Всім привіт! Я вирішив трішки поекспериментувати з форматом на каналі і зробити ролик про співпрацю студії Sega з ресторанами швидкого харчування McDonald's. Ну що ж, почнімо. Першою співпрацею Sega з цим закладом стала серія гри, а саме Sonic the Hedgehog три для Sega Mega Drive та Sega Genesis.
Where do the stars of Sega Sonic three go when the game's over?
Sonic? Are you guys in there?
Hey, here's a hint. They're at McDonald's in the one ninety-nine Sonic three Hamburger Happy Meal. Sonic launches with a push of a button. Tails flies who knows how high, and Robotnik barely dodges disaster. There's even this sweepstakes thing where ten thousand lucky folks will win free Sonic three cartridges. So if you're still looking for Sonic and his friends,
I need to report a missing hedgehog.
take the kids to McDonald's, where what you want is what you get.
Було створено чотири іграшки Sonic, Tails, Knuckles і Доктор Роботнік, за допомогою яких і продвигалася ця гра. В Америці акція проходила з четвертого лютого по третє березня тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року. Також проводили розіграш, в якому учасники могли отримати безкоштовну копію гри Sonic the Hedgehog три для Sega Genesis. Для дітей до трьох років була альтернативна іграшка – жовтий м'ячик з зображенням Соніка та класичним логотипом їжака Соніка. М'яч з Соніком вважається набагато рідкішою іграшкою, ніж інші. Незважаючи на те, що Доктор Роботнік є промоакцією Sonic the Hedgehog три, його дизайн був зроблений так, щоб виглядати, як він виглядає в мультсеріалі «Пригоди їжака Соніка», який транслювали в Америці на той момент. Пізніше інший набір був випущений у Великобританії з двадцять сьомого січня по двадцять четверте лютого тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року, у Німеччині та Бельгії в березні і нарешті в червні в Новій Зеландії. Коли набір був випущений в цих країнах, крім Японії, дизайн іграшки Тейлза був змінений, щоб діти не поранились іграшкою при запуску з бази. В оновленій іграшці Тейлз залишився прикріпленим до бази і крутитися могли тільки його хвости. Платформа нагадує одну із дзиг, які можна було побачити в зоні мраморного саду в грі Sonic the Hedgehog три.
今、マクドナルドは愉快なソニックワールド。ソニック、ナックルズ、ドクター・エッグマンと次々変わるハッピーセット。マクドナルド。
Коли набір був випущений в Японії, дизайн іграшок Соніка та доктора Роботніка був змінений, щоб нагадувати їх японський дизайн, а дизайн Наклза залишився без змін. В японській колекції не було фігурки Тейлза. Ще дещо цікаве. Саму гру про Соніка довелось розділити на дві частини через домовленість з McDonald's, тому що Sega мала випустити гру в домовлені числа. Через це гра була розділена на дві частини, а саме на Sonic the Hedgehog три та Sonic та Knuckles. Тому, коли вони з'єднуються в одну, в одну гру за допомогою об'єднування, вона грається як одна велика гра.
Characters. What's that?
A Sonic Boom!
There's the Berenstain Bears Hot Wheels Muppet Babies. Collect all fifteen and make a birthday train.
This looks cool.
Thanks, Barbie. Ready to party, guys?
You bet, Doc.
Party on, dude. Whoa!
What you want is what you get.
В проміжок між випуском цих іграшок в тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому році в McDonald's також була серія, яка мала назву Happy Meal, який складався з п'ятнадцяти окремих іграшок на різні теми Happy Meal.
Ювілейний.
Всі іграшки можна було з'єднати з другими, утворюючи потяг. Одна з цих іграшок була на тему Соніка, це рожево-фіолетовий телевізор з приставкою Sega Genesis зверху. Коли колеса іграшки прокручуються, зображення на телевізорі прокручується із зображенням Соніка в святковому ковпакі, Тейлза в святковому ковпакі, а потім того, що біжить і кричить, доктора Роботніка. Усі персонажі мали дизайн з мультфільму «Пригоди їжака Соніка». У дві тисячі третьому році до випуску Sonic Adventure D X Director's Cut у США, а потім і в усьому світі компанія McDonald's випустила набір портативних ігор виробництва Fisher-Price. Хто ж такі Fisher-Price? А це американська компанія, що базується в Нью-Йорку і є дочірньою компанією Mattel з тисяча дев'ятсот дев'яносто третього року. Вони виробляли і досі виробляють розвиваючі іграшки для дітей. В цих іграшках часто задіяні мікросхеми. В травні дві тисячі третього року компанія Fisher-Price випустила лінійку рідкокристалічних ігор, яка отримала назву Sega Mini Video Games для Happy Meal в McDonald's. Лінія складалась з шести ігор, заснованих на франшизах Sega, більшість з яких заснована на серії Sonic the Hedgehog, проте там також була і серія Super Monkey Ball, також відома серія Sega. Почнемо з гри Sonic Action Game. В цій грі, дія якої відбувається в зоні Green Hill, гравець керує Соніком за допомогою єдиної червоної кнопки, яка змушує його стрибати. Сонік бігатиме автоматично, і гравець зможе змусити Соніка перестрибувати перешкоди та приземлятися на платформи, щоб заробляти бали. Наступна гра Sonic Speedway. В ній Сонік керує гоночним автомобілем, який має пройти трасу, заповнену гонщиками. Сонік має виїхати на відкриту смугу, уникаючи інших гонщиків. З трьох можливих доріжок одна завжди буде відкрита, інші можуть бути зайняті гонщиками. Якщо уважно подивитись, гра натхнена Sonic Drift, також гоночною грою на картингу із серії Sonic the Hedgehog, розробленою та випущеною Sega для їх портативної приставки Sega Game Gear. Ще дещо цікаве, для Європи дизайн гри був змінений з синього кольору на сірий. Гра про Наклза. В цій грі гравець бере на себе управління Наклзом, що захищає свої ворота від футбольних м'ячів. Tails Sky Patrol. Гравець керує Тейлзом у польоті та збирає кільця. В наступній грі, яка має назву Shadow Grinder, мета гри полягає в тому, щоб ковзати по рейкам, уникаючи проміжків, натискаючи кнопку стрибку. Наступна гра Banana Game. В ній ви керуєте мавпою ей ей та збираєте банани. Ці ігри Sega намагалась рекламувати навіть на виставці Е три. Бажаючі могли пограти в ці ігри на стенді Sega.
Dude, looks like you could use one of these.
You can get into the action with one of these handheld Sonic games in every McDonald's Happy Meal.
I'm loving it.
Пізніше, в дві тисячі четвертому році, Sega та Fisher-Price знову випустили портативні ігри, проте розділили їх на два типи – стандартні та спортивні. Стандартний набір був випущений у дві тисячі четвертому році після запуску гри Sonic Heroes, у якому використовувалися ілюстрації з цієї гри. В набір також потрапила гра по серії Billy Hatcher, розробкою якої займалася Sonic Team. Розповім, напевно, про гру Billy Hatcher, яку зробили для McDonalds. В цій грі гравець повинен допомогти хлопцю донести велике яйце, оминаючи перегороди, керуючи персонажем. Інші ігри мали також цікаві елементи геймплею. Спортивні ігри були зосереджені на спортивних видах спорту, тобто тенісу, футболу і таке інше. Що цікаво, в інтернет потрапило розкадрування для французького рекламного ролику, і воно виглядає цікаво.
Sonic est dans ton Happy Meal avec six nouveaux jeux électroniques.
Повертаємось до спортивних ігор. Хочеться виділити тут гру Sonic Skateboard, яка була в стандартній серії, проте змінила дизайн оформлення. Ця гра є сумішю бонусного рівня з гри Sonic the Hedgehog два на Sega Mega Drive або Genesis та серії Sonic Adventure. В цій грі гравець рухається вперед, уникаючи перешкоди та збираючи кільця. Пізніше, коли вийшов анімаційний серіал Sonic X, у Великій Британії та Австралії компанія McDonalds випустила набір дискових лаунчерів Sonic X. У набір увійшли Sonic, Tails, Knuckles та Shadow на пускових установках та самих дисках. У дві тисячі шостому році французький McDonalds випустив набір, до якого входили іграшки ручка з дзигою із Соніком та ручка з дзигою із Shadow. У дві тисячі сьомому році McDonalds випустив у Європі колекцію іграшок Соніка, що обертаються. В цю серію ввійшли звуковий літаючий диск. Іграшка насправді дуже цікава, оскільки всередині неї є дзеркала, які відображають фігурку Соніка та створюють ілюзію, що персонаж як наче насправді зверху. Проте він знаходиться всередині цього диску. Sonic Spinner – це плоский диск, який запускається за допомогою пускової установки зворотнього обертання, що змушує диск обертатися в повітрі. Наступною іграшкою йде звукове колесо. При заведенні бокового намотування фігурка Соніка всередині швидко обертається, змушуючи прозоре колесо обертатися та рухатися по підлозі. Sonic Speed Globe – ще один лаунчер. Він використовується шляхом натискання кнопки, яка штовхає Соніка в кулі з повною силою, змушуючи його швидко котитись по прямій.
Sonic the Hedgehog is speeding through McDonald's. You can snap up protein-packed milk and a toy from the new movie Sonic the Hedgehog two, only in theaters rated P G.
З квітня по травень дві тисячі двадцять другого року в партнерстві з Paramount Pictures та Sega of America фільм Sonic the Hedgehog два просувався за допомогою Happy Meal в McDonald's. В більшості регіонів в акції брала участь лінійка пластикових іграшок, таких як Sonic, Tails, Knuckles, гігантський робот Роботніка та іграшка-сюрприз, яка, як пізніше з'ясувалось, була Суперсоніком.
Sonic the Hedgehog is back in McDonald's Happy Meal. Join the Supersonic Adventure and enjoy some juicy pineapple too. Some fun, some food, it's all inside this Happy Meal.
В листопаді дві тисячі двадцять третього року Sega з McDonald's запустила серію, яка має назву «Гонщики» для Happy Meal у Європі. Кожна коробка Happy Meal містить к'ю ар-код, який забезпечує доступ до мобільної гри лабіринту за мотивами Sonicsuperstars. Було дуже цікаво дізнатись про співпрацю Sega та McDonald's. Якщо вам сподобався цей ролик, можете підписатися на мій YouTube канал та поставити вподобайку. Дякую за увагу!